І освятив води, благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла.
Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отці, і Бог голос засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе сином іменуючи, і Дух у вигляді голубині сповістив слово ствердження, улюбленим Тебе сином іменуючи, і Дух у вигляді голубині сповістив слово ствердження, явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В іншу сторону, в іншу сторону йдіть, Василій.
Встаємо.
Не спішіть.
Я понял. Потихіше, потихіше.
Ліва хоругва трошки ближче до Христа. Святом вітаємо. Спаси, Господи, здоров'я.
Зі святом.
Мене тримай за руку, давай.
Да, тримай. Сюди не нас.
Зараз на всіх. Ви що, задавите всіх, ось вам попало.
Наліво, наліво.